Налобні ліхтарики, як на мене, це самий удобний тип, і тут у нас дорогий і дешевий. Дешевий — це No Name, куплений в Аврорі, дорогий від бренду джі бі ем, дорожчий в чотири рази. Коли ви одягаєте його на себе, це все діло виглядає ось так. Що саме головне, він досить непогано тримається, він не тисне. Під світлодіодною стрічкою є спеціальна, так скажемо, прокладочка, яка не дозволяє дуже сильно скользити, коли а, це все діло знаходиться на шкірі. Щодо автономності, і на дешевому, і на дорогому одинакові характеристики заявлені, але ось цей дуже сильно проігрує. Він, по-перше, тримає менше заявленого, по-друге, довго заряджається. А що ж на рахунок того, як воно освіщує? Ну що ж, давайте виключимо світло і підемо в яму. Якщо говорити коротко, що на другому, що на першому режимі світлодіодної стрічки, все в принципі досить навіть прийнятно. Щодо бокового ліхтарика, то чомусь він на дешевому ліхтарику світить гірше. Я не знаю чому, але от вам факт.